Я не знав його, але ми малі частинки чогось цілого. В мене схибили, а в нього, бач, поцілили. І нема чого шукати в цьому сенс.
Зараз інші правила. Перед тим, як почати відновлення ліній, все повинні оглянути саперами. Ми завтра з хлопцями вдосвіта приїдемо і все позначимо прапорцями. А взагалі тепер не лише ми, сапери, а й ви всі з електромереж теж рятувальники.
Адвент – це електрик.
Чотири п'ять один. Ситуація складна, але до ночі тримаємось, як ви наказали. До останнього боєкомплекту.
Плюс.
Електрик, та ми валимо тих клятих мокшан. Їхній штурм задихається, як і попередні. Електрик. Електрик! Електрик!
Світло сьогодні – це наша пам'ять про всіх полеглих. Наш обов'язок – пам'ятати, шанувати, бути вдячними. Просимо вас про спільну молитву на добру і світлу пам'ять про героїв-енергетиків.
Нехай з Богом спочивають, а ми розділяємо ваш оцей топ-турнір, який ви намагаєтеся провести. І дякуємо Богові і нашим захисникам, що дають нам можливість пережити цю днину, цих кілька днів, які ви будете разом.
Дякую кожному з вас, вашим колективам, що прийняли цей виклик, долучилися до цього благодійного турніру. В цей час потрібно об'єднуватись, потрібно бути солідарними, потрібно допомагати нашим Збройним силам, потрібно підтримувати один одного і в складні часи, і в часи, коли потрібно відновлювати мережі або радіти, і це так само важливо.
Я дуже вдячний організаторам Прикарпаттяобленерго за таку можливість зустрітися таким великим колективом. І це в першу чергу йдеться не тільки про футбол, про благодійність. В першу чергу це величезний комунікаційний майданчик, де всі компанії змогли зустрітися, зустрілися перші керівники, зустрілися фахівці. І ми мали можливість поспілкуватися, кожен поділитися своїми набуттями, здобутками, проблемами. І це допоможе нам вирішити багато актуальних, назрілих питань.
В такий складний, досить складний час такі заходи необхідні. І це відкриття, яке було, воно дійсно залишилося в кожному в серці, тому що в кожній компанії є люди, які, на жаль, постраждали.
В момент тої імпрези, ну, в мене були мокрі очі і взагалі мурахи йшли по, по тілу, і всі команда, яка біля мене сиділа, ну, аналогічні були відчуття.
Основна мета цього турніру – не визначити кращих, а зібратися, пограти і віддати шану нашим героям.
Ви знаєте, наш благодійний топ-турнір має дуже просту математику. чотирнадцять учасників по двадцять тисяч, разом двісті вісімдесят тисяч гривень, які ви, шановні учасники, перерахували на рахунок благодійного фонду САН.
Цей центр надає цільову підтримку підрозділам з Івано-Франківської області. Вдалося зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень. Ми ще зовсім трішки від координаційного центру додали і змогли закупити з вашою підтримкою десять комплектів цифрових радіостанцій із трьома додатковими наборами зв'язку. Ми знаємо, що енергетики є не лише серед захисників у лавах Зе Се У, але також і виконують надскладні завдання на територіях, де окупованих, на територіях, де було пошкоджене обладнання і люди залишаються без світла. Тому дуже сподіваємося, що те, що було закуплено, буде наближати нашу перемогу, буде рятувати життя.
Наша бригада зараз виконує бойові завдання в Запорізькій області. Хочу подякувати е, координаційному центру САН за те, що нам надали можливість отримати ці радіостанції. Вони будуть дуже потрібні там нам на передній лінії для зв'язку між підрозділами.
Такий захід необхідний тільки для того, щоб ми спілкувалися. Цей час, на превеликий жаль, приносить багато горя у всіх, на всіх територіях, у всіх обленерго. Напевне, нам трошки складніше, чим іншим. Ми обмінялися навіть думками, як правильно, абсолютно виважено підходити до тих уже ситуацій, які склалися. Є загиблі, загиблі, виконуючи професійні обов'язки, від керівників до обичних працівників. І, напевно, розуміти, що частина тієї болі, яку вони, з якою вони живуть, це і наша частина в тому числі.
Ми їхали сюди за досвідом, тому що ми хочемо зробити в себе дошки пам'яті. Ми хочемо, щоб ті покоління, які прийшли після нас, вони пам'ятали, що рашисти – це велике зло.
Наш слоган – це «Поборемо тьму». Ми поборемо тьму ворогів і поборемо, тому що принесемо світло у кожен куточок України. Ми хочемо вручити це координаційному центру Save Ukraine Now як символічна подяка за нашу давню співпрацю.
Фактично з початку повномасштабного вторгнення весь колектив Прикарпаття Обленерго показав приклад іншим нашим краянам, мешканцям нашої області, як потрібно підтримувати свої підрозділи на передовій.
Тематичні зустрічі, які стосуються найважливішої теми, яка зараз є. Це наші воїни, це наші захисники енергетики, наші ветерани. І з свого боку ми маємо бути компетентними, ми маємо бути е, максимально зрозумілими для них, для їхніх сімей, для їх адаптації. І лише разом об'єднувавшись, і саме на таких от зустрічах і форумах ми маємо змогу об'єднати наші зусилля для того, щоб максимально забезпечити як морально, так і матеріально наших героїв-енергетиків.
Почули наших колег, як в кожній компанії це відбувається. Ми для себе щось з цього візьмемо і запровадимо в себе обов'язково.
Хочу подякувати всім компаніям і всім своїм колегам, керівникам профспілкових організацій, які є координаторами справжніми всіх тих добрих дій для допомоги нашим славетним воїнам.
Дорогі друзі, якщо усіх енергетиків З великою любов'ю ми називаємо світлими, то наших авіаторів з величезною пошаною ми називаємо крилатими.
Хочемо подякувати Прикарпаття Обленерго за допомогу в побудові спортивно-реабілітаційного комплексу на території нашої військової частини. Наші військовослужбовці мають зараз можливість психологічно реабілітуватися на футбольному майданчику. Також хочемо з цієї нагоди запросити вас, енергетиків, до нас у військову частину
Команді крилатих захисників! Слава Україні!
на такий спільний товариський матч, збірну команду вас всіх і наших військових авіаторів, футболістів.
Товариський матч – це, напевне, буде для нас більше матч взаємоподяки. Напевне, військовим за їхню роботу, а енергетикам за їхню підтримку.
Дуже доречно завітати було до наших Збройних сил України, які нас захищають, і зробити також їм приємне, ще раз, лишній раз нагадати, що ми за них пам'ятаємо і робимо те, що можемо робити, в тому числі і через такий захід, як спортивні змагання.
Терпіння, наснаги, мужності, вміння, вміння бити ворога, бити його в небі. Є хто буде бити на землі, а ми будемо до того все відновимо. Відновимо і відбудуємо нашу енергетику. Символічно те, що ми посадили там калину сьогодні. Я надіюсь, там з роками стане прекрасний затінок, і наша українська калина хай тільки розцвітає, квітне і червоніє там, і радує око хлопців.
Я дуже щаслива, що в такий час важкий для нас усіх ми маємо можливість зустрічатись на таких зустрічах, як ви кажете, вшановувати завжди всіх тих, що зараз боронять наш край. Ну, зараз лунає тривога, тривога в нас в душі, в серці, але ми з вірою в перемогу.
А зараз запрошуємо капітанів усіх команд отримати символічні подарунки топ-турніру. Це рамки зі спортивними футболками, на яких вдруковані імена усіх полеглих енергетиків. Будемо пам'ятати.
Дуже високий рівень саме футболу, дуже високий рівень організації турніру, тому дуже дякуємо. В ці скрутні часи привітатись з колегами, поспілкуватись, це дуже, дуже доречно було і дуже необхідно. Налаштовані були всі на фейерплей, дуже все коректно, дуже як ото, по-братськи, дружньо все.
Мету ми ставили саме зібрати своїх колег, поділитися своїм відчуттям сьогодення і допомогти нашим воїнам, яким, якими ми опікуємося спільно з фондом Save Ukraine Now. Звісно, хотілося б, щоб говорили про свою професію, про свої успіхи, але більше ми говорили про війну, про ці події, з якими стикнулися наші колеги, про ці втрати, які мають наші колективи. Тому, от, мабуть, це та реальність, яка і була на цих зустрічах.